Невеличке опитування. Скажіть, будь ласка, з власного досвіду, як, будучи некрасивим, закохати в себе красуню?
Вірить в себе.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що має зробити хлопець, аби ви погодилися піти з ним на каву?
<laughs> Не знаю. Прислати мені додому букет квітів.
Але він не знає, де ви живете. Чи ви одразу кажете?
Ну, не знаю. Одразу навіть кажу.
Тобто я піду з тобою на каву, ось моя адреса, ось мій поверх, квартира.
Да.
Зрозуміло. А ви що порадите?
Я навіть не знаю. Ну, типу, а можете повторити питання?
А яке?
Ну, те, що ви тільки що задали.
Ви теж його забули, як і я?
Да.
Зрозуміло. Ну тоді наступного разу. Дякую вам.
Дякую, гарного
Дякую. До побачення. Скажіть, будь ласка, з власного досвіду, що потрібно зробити негарному чоловікові, аби закохати в себе красуню?
Йому потрібно вирішити всі свої проблеми, мабуть, і якось посприяти на це, щоб закохати красуню, стати більш, мабуть, гарним.
Але, ну, вам вдалося це, на вашу думку, вже чи ні?
<laughs> Ну, я думаю, так.
А це ж ваша дівчина.
Дівчина моя, так.
Можна сказати, що ви в ньому знайшли?
Ну, почуття гумору, він дуже турботливий, завжди допомагає, завжди підтримує мене. Ось я вважаю, що це найголовніше.
Дякую. Дякую вам, кохання вам.
Дякую.
До побачення.